І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Спіді Юра на Dicker Max, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою, так. А я наскільки пригадую, ну взагалі не пригадую, якщо <laughs> чесно, щоб у нас Dicker Max був в реплеях від підписників. Отже, буде цікаво подивитися. Ну, можливо, десь я щось і не пригадую. Але буде все одно цікаво подивитися. Подивимось, на що ця ПТшка німецька преміальна здатна зараз. І, ну, давайте так оцінимо, напишемо в коментарях, що ми про це все думаємо. Що у нас заряджено по гарматі, давайте подивимось зразу ж. 169 пробиття на шостому рівні. Ну, в принципі, непогано, так? 300 одиниць шкода від пострілу. Я так сподіваюся, що німецька точність влучність тут також непогано. Бронебійні бачимо основні, а під калібри у нас поліпшені снаряди з пробиттям 227, це вже проти вісімок, якщо грати, так? Ну, в принципі, непогано, як ПТХ, та й мені здається, що картонна і те, що у нас відкритий дах, то дуже м'яка ціль для артилерії. Треба, ну, кустова тоді ПТХ, назвемо її зразу ж. Так, поки що наш герой Юра сидить в кущиках, видивляється свою жертву, кого вліпити. Шкода від пострілу у нас 300 одиниць. Ну, давайте будемо дивитися. Граємо однорівневий бій, вже всю силу силіща побачив. Вилазять, випучуючи очі по річці. Я таку тенденцію, до речі, останнім часом помітив, що по річці саме з верхнього респу починають зразу випучувати очі і вилазити суперник. І це чудово, це для нас, в принципі, плюс. Зведення непогане також. По гарматі все чудово. Таку петеху, якщо кустова петеха, то ми оцінюємо в принципі по гарматі. Також по рухливості. По рухливості бачимо, навколо своєї осі обертається танк, повертається, вірніше, танк. Непогано, ПТшка. А по швидкості ми ще побачимо. 2-3 по бою, не в нашу користь. Мінус 1200 просадка по ХП також не в нашу користь. Отже, я вже перечутті, хто буде тягнути цей бій, <laughs> так, як зазвичай. Що у нас по перекаті? По перекаті у нас проблемні проблеми, там Хелькет один залишався, і то він кличе на допомогу, він вже втікає по J таке лінії. По А та Б лінії там агресивно поїхали наші вперед, ну вони там зупинилися. По центру намагається 59-16 та Пудель намагаються відіграти. В принципі, у них там все чудово поки що виходить. То вже не намагається там AMX 12T пролізти. А тут уже намагається МТ-25 проліз прямо ось до наших тут братішів, які б'ються із тяжами суперників.
4-2 не в нашу користь. Ну, немає по кому постріляти. Це така петеха, знаєте, треба терплячість мати на цій петесі. Лізуть, все, лізуть, випучивши очі. Давайте, виїжджайте. По одному тільки виїжджайте. КВ, другий вас підхлопушить, а наш герой вас прихлопушить. О, чудово, ще й з критом. Ось він, наглюка. На МТ-25 проїхав. Герой битви хоче бути. <laughs> Але ми розміняли тут тяжів. Так, ну тут є у нас пудель, він повернувся. Чудовий постріл, перший ворог знищений, нарешті. Так, це вже на якій? На п'ятій хвилині бою. І вже рахунок 6-6. А я казав, буде хто вирівнювати ситуацію в бою. <laughs> Так, там вже бачимо, агресивно пішли по А та Б лінії. Отже, нам треба агресивно зараз вихлопушити вже нарешті цього тяжа. Там попереду десь Шкода Т-25 стояла. А потім поїхати. Ну, дивіться, Пудель кликав, ой, верніше, не Пудель, а Хелькет кликав на допомогу, але немає ніякої небезпеки по J та К лінії. Все там чудово. Можемо навіть зараз... А, все, починається як небезпека. Починає просування, там уже тигр, але жорстоко зараз нахлопушений. Відволікся, поки він повертається, щоб показати своє броніще, а в нього броніще в лобі. <laughs> Він буде зараз, ну, зараз буде надісланий артилерією нашою до гаражу. Знітилися на річці. Ось вони. Знітилися, вони не знають, як далі діяти. До побачення. Ми таким кажемо, два вороги знищено, 2000 настріляно. На шостому рівні. Вже 2000 настріляно. Звичайно, є на шостому рівні, який більше альфіще, так і пробиття там більше ПТХи. Але ну така от у нас преміальна ПТХ. Цікава. Ніхто ще не стріляв. Ну, наш герой вірно грає, в принципі, ніхто ще не стріляв. Отже, ми не можемо зараз оцінити бронювання. Ну, мені здається, ну в лобі, мені здається, якщо для свого рівня, мені здається, в принципі, десь може і танканути, так, від ЛТшок та СТшок. Ніхто не хоче зв'язуватись. Побачимо. Все, поїхали, немає перешкод. Вже по J, H, G та K лінії точно немає перешкод. Там наші намагалися продавити А та Б лінію, нічого чудового в них з цього не вийшло. Отже, продавимо ми через низ, через річку та через першу лінію. По рухливості непогано, так? По маневреності ми побачили, що в принципі непогано. По рухливості непогано. Їде ось по воді, по пересічній місцевості, по піску 30 км на годину. Нормально.
Не крейсерська швидкість, так скажемо, <laughs> але нам її вистачає. Так, просять знову там, кличуть на допомогу, щоб впоратися з ІКВ 65-2. Такі назви танків, що навіть їх цікаво вимовляти. <laughs> Для тренування язика, так? Буває, язик заплутується, коли такі назви вимовляють. Чудово, пропустила там наша ЛТшка. На нашій ЛТшці теж чудово, до речі, зіграв. Братішу, так. Дякуємо, братішу. Так, ще один ЕКВ стоїть на імбополочці. ВК, ЛТ, ВК 28 01 105. Ну, це товстопар, так? У нього там виклопушувальна гармата така. Фугасниця вона раніше. Ну, вона і зараз як фугасниця може грати. Виявили ми і артилерію. Ну, Су-8 так, вона з чудовою альфіщею, але вона дуже, по-перше, повільна, по-друге, дуже довго перезаряджається, наскільки я пам'ятаю. Так, а по річці не вийшло просування, так що <laughs> об'єднався тут на КВ-2, братішний братіш такий буде. Ви, хто не знає, братішні братіші — це на ігровому сленгу гравця UA, це той, хто або поряд рядом їде, так, або допомагає завжди в бою. <laughs> Ми його називаємо, надаємо титул братішний братіш. Найкласніший братішний братіш, так, ну такий фановий, був на карті Руїнберг, коли грав герой відео на Язі. Це приєднався до нього, їх там двоє залишилось, Яга Є100 і братіш на бачат артилерії. І вони двоє об'єдналися і перемогли там. Це було просто неймовірно. Подивіться, хто ще не бачив. Так що того, виїжджаємо на базу, ну а що робити? Зараз ВК може, в принципі, якщо він грамотно зіграє, десь пересвічувати, але базу йому, щоб пересвітити, йому треба переїхати на інший берег річки піщаної. Наша Су-8, якщо що, ну бачимо, їде. Він, напевне, боїться, що зараз на базу приїде ВК і його вихлопочуть. Він вже їде десь туди. Ну, можна десь на Кей 0 квадрат навіть проїхати, або по центру навіть стати, якщо що, буде пересвічувати. Ну, у нас є ще кому світити, у нас братіш на 59-16.
Так, а ну подивитися. Подивимося. Кабум Камалекс. Братішний братіш на КВ-2. А ну, вогонь, на гуслю, чудово. Вогонь, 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 вогонь. А, немає кому стріляти. <laughs> Ну, в задніще, чудово, ще й з критом. Він там намагається нашу артилерію, у нього дуель на дуель з нашою артилерією. Ну чого, чудовий такий показовий бій, показав, як треба грати на Dicker Max, так? Бо я ж кажу, я не пам'ятаю, чи не було взагалі в Replays, чи, можливо, дуже давно, що я його вже не можу пригадати. <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.